Всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO, і сьогодні ми швиденько з вами зараз розберемося, чи слід нам чекати безкорекційного, прямого, такого стрімкого, імпульсивного, да, імпульсного росту до 100 тисяч. Ну, 100 тисяч – це така вже психологічна така відмітка, рівень, да, де, скоріше за все, більшість із нас, ну, принаймні там половина своїх позицій точно позакривають і будуть чекати якогось відкату. Ну, а якщо цього відкату не буде, то в ринку лишиться інша, друга половина позицій, і якби, скажімо, ми продовжимо сидіти на цьому тренді. Да? І чи все-таки, щоб не прогавити, да, свій профіт, і варто його, наприклад, от зафіксувати зараз в, скажімо, в зоні супротиву 92 тисячі, яка є зараз, да? От, і почекати відкату там в район 85 і або перезайти знову, або добрати ще якусь частину. Ну, зафіксувати частину, почекати відкат і добрати знову ще одну частину. Тут все залежить, звісно, що від ціни вашого входу, бо, наприклад, ті, хто заходили там по 24, по 25, по 30, по 40 тисяч, то їм, в принципі, ну, добирати, мабуть, і сенсу вже немає, їм треба лише тягнути цей тренд і на якихось таких сильних психологічних рівнях, от як зараз 92, потім далі 100 тисяч, да, фіксувати якусь частину свого профіту. Бо ми просто давненько вже не бачили, а я вам, в принципі, от нагадаю, а давненько ми вже не бачили таких корекцій, такого плану. Ну, от, наприклад, дивіться, от звідси, да, виросли, потім бах, мінус 30%. Підросли, спустились, мінус 19%. Підросли, спустились, мінус 11%. І навіть перед самим от цим стрімким забігом, да, от дивіться, вдарились ми в верхню границю нашого цього 7-місячного боковика, спустились на 9,32 і тільки потім пішов оцей імпульсний ріст. Тобто, щоб ви просто розуміли, що, ну, росту без корекцій не буває, от навіть задалеко до всіх цих подій, да, от виросли, далі що? Спуск, наскільки? Мінус 20%. Тобто в середньому корекції для бітка по 15-20% це в принципі нормально. Слабі руки це висаджує, сильні руки лише докупляють на таких, скажімо, лонг-сквізах, флеш-крешах, там, не знаю, називайте це як хочете, суті від цього не міняється. Але такі корекції, вони самі собою і нічого в них страшного немає. Тобто просто вам швиденько показав, що це не щось там таке мега страшне, корекція там по бітку на 20-30%. Це в принципі нормально.
От, це, скажімо так, ринок стає більш здоровішим, позбавляється надлишкового кредитного плеча, ну і слабі руки виходять, і іде просто перерозподіл актива з слабких рук в сильніші, або, може, хто чекав корекцію, да, дочекався і ну, заходить знову, чим підтримується весь оцей висхідний тренд. Тобто є така теорія зміни рук, да, що актив навряд чи іксане там 3, 5, 10 іксів, якщо постійно не будуть мінятися руки. Тобто ті, хто зайшли раніше, на корекціях зі страху виходять або фіксуються на горі і чекають, щоб відкупити внизу. Відкупили трошечки нижче і поїхали чекати далі. От такими кроками і розвивається тренд. Імпульс, корекція, імпульс, корекція. Ось. <clears throat> Далі давайте з вами подивимося, а що саме, от який інфофон, який у нас навколо криптовалютного ринку зараз, ну і, зокрема, навколо бітка. От наш сьогоднішній ранковий таке прев'ю до дня з нашого відкритого телеграм-каналу. Кому такі речі цікаві, додавайтесь. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Дивіться, інфофон навколо криптоіндустрії просто, ну, дуже позитивний, але поки що це все рівно не допомагає бітку пробитися і закріпитися вище 92 тисяч доларів. От я зараз вам це денний таймфрейм, просто щоб ви розуміли, звідки ця зона 92 тисячі взялась, ось вона фіолетова. Бачите, як біткоін в принципі сюди піджимається. Ось, от 85, да, ми можемо провести таку лінію. Бачимо, як у нас кожен наступний low вище попереднього, є такий, наче як піджим до цієї зони. Але сказати, що це, ну, якби висхідна динаміка, ну, в теорії не можна, бо тоді мав би бути і кожен наступний хай вище попереднього, щоб ми тоді могли побудувати отакий аля там канал. От, наразі ми бачимо, що, ну, другої точки, щоб побудувати канал, яка була б вища оцього хая, в нас нема. Тому сказати, що це висхідний якийсь канал, ми не можемо. Да, в нас є якийсь піджим, да, в нас є зона супротиву, але поки ціна не проб'ється вище, да, і не закріпиться, ну, впевнено вище 92 тисяч, ми не можемо сказати про те, що о, все, ми пройшли зону супротиву і летимо вже на 100К. Я розумію, що багато хто із там блогерів, да, аналітиків буде вам показувати, як було в минулому. Да, в минулому дуже-дуже схожа ситуація була. От дивіться, да, такий закол, така тінь, пішли вниз, тут довго-довго стояли в боковику, підтискались, от, да, така сама лінія, підтискались, підтискались і пробились, і бах, і полетіли. От, зараз дуже-дуже ситуація, ну, не такий крутий підйом, схожа ситуація, да, і я дивлюся, що більшість і чекає такої реалізації, що ми прямо от звідси набираємо тут ще якусь енергію, да, якийсь об'єм, позиції і бех, полетим. От.
Тепер давайте повернемося до нашого новинного фону. Да, він у нас дуже-дуже-дуже класний. І CEO Coinbase приватно зустрічається з Трампом, і медійна компанія Трампа зацікавлена в придбанні платформи для торгівлі криптовалютою Bakkt. Хто давно, в принципі, в крипті, там з року 20-го хоча б, ті, я думаю, прекрасно розуміють, що це за криптовалютна платформа Bakkt і навіщо вона взагалі запускалась і ким, що дуже важливо. MicroStrategy знову анонсує, що збирають 1 мільярд 750 мільйонів доларів, щоб придбати ще більше біткоїна. Ну, прям біткоін вже як повітря, без нього вже ніхто не може обійтися. От така думка формується в інвестора, в трейдера. Да? Це при тому, що буквально вчора вони оголосили про те, що купили 51 780 бітка, витративши більше 2 мільярдів доларів за купівельну кампанію. Це рекорд. Це рекорд їхній, да? Чим вони змістили ціну з 38 тисяч доларів в діапазон між 43-46 тисяч доларів. І наразі вони ходять примірно від 1,4 до 1,6% всієї можливої пропозиції по бітку. Ну, вдуматися просто, де вони знайдуть колись контрагента для того, щоб вийти хоча б частково, без дуже сильного впливу на ринок з цієї своєї позиції. Мені здається, вони з неї не вийдуть ніколи. Тому ну, сенс в чому? Просто під забезпечення оцим бітком залучати нові, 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 нові кошти. Але це все рівно, хоч і менш ризиково, але це гра з кредитним плечем. Хоч і на споту, як не крути. А при такій реалізації є ризик, що колись в двері позвонить Микола Маржин, так званий margin call. І коли прийдеться примусово ліквідовувати ці позиції, це буде для ринку дуже-дуже страшно. От. Можуть і такі мегагіганти, як BlackRock, трошечки, скажімо так, ну це таке щось аля із теорії заговорів, але це досить можливе. Такі гіганти, як BlackRock, для того, щоб віджати частину цього бітка, да, ну, MicroStrategy – це дуже сильні, брилянтові, як то кажуть, руки. От, але для того, щоб віджати чисто технічно, треба просто спустити ціну в район 46 тисяч. А це не така вже сильна і фантастика, то насправді. Ми, скажімо так, 8 місяців тому, 9 місяців тому були на цих позначках.
Я тут не це, ну, це не Армагеддон план, це просто, щоб ви розуміли, що ризики концентрації актива в одних руках, вони є досить високими. І коли велика кількість актива фокусується в одних руках, ці руки стають досить ласим шматком для інших не менш слабших рук, розумієте? От, тому тут треба бути, ну, якби тримати руку на пульсі. От. Ну і по здоров'ю ринка, в принципі, да, індекс страху і жадібності вже 90, такий крайня жадібність, не часто ми бачили такий показник. Домінація бітка майже 59% і ставки фінансування досить далекі від норми. Да? Там по бітку 2 сотих, від 2 сотих до 6 сотих по різних біржах, по ефіру ще більше від 0,35 до майже 0,07% комісія фінансування, тобто лонги утримувати досить-досить дорого. Ще раз нагадаю, якщо вам цікаво такого плана прев'ю на день пости, будь ласка, підписуємося на наш телеграм-канал. Окей, по бітку, да, давайте от поставимо часовий таймфрейм, цю лінію піджима вже приберемо, я вам показував, до чого вона і як. Ось ця наша зона супротиву 92 тисячі 91 250, бачимо, які намагаються пробити. Потім вся ця історія зливається, знову пробити, історія ця зливається. І дивіться, сьогодні от, да, і пост в нашому телеграм-каналі також є, де було оперативно написано, що якщо закріпляємося вище цієї фіолетової зони, ну, беріть рівень там 92 тисячі доларів, якщо ми вище них закріпляємося, да, дорога на 100 тисяч відкрита. Якщо ж ні, да, тобто одне фіаско, друге фіаско, третє фіаско, да, тут іде якийсь піджим, але ви маєте розуміти, що за оцима всіма мінімумами стоять чиїсь стопи і, звісно ж, хто не користується стопами, ліквідації. А це ще, скажімо так, додаткове джерело для акумуляції позицій великими гравцями. Чиїсь стопи і ліквідації будуть викупатися лімітними ордерами. Хтось наповнить, скажімо, там, тут частину купить, тут частину купить, тут частину купить, а це якраз таки оцей мінімум, це 85 тисяч доларів. І, можливо, навіть на розгоні, да, такому лавинообразному, да, розгоні ціни вниз на оцих стопах і ліквідаціях. Ну, отут, мене цікавить, що отут буде. Ми або побачимо стрімкий розворот, якщо оцих ліквідацій стопів буде достатньо для, ну, скажімо так, генерації якихось від позицій, да, великих гравців.
А якщо цього буде недостатньо, то ми запросто можемо спуститися в район 82-80 тисяч 500. Ну, це така у нас була остання зона, де була якась корекція, і звідти пішов імпульсний ріст, і потім ми стали в такий, скажімо так, підтискаючийся трикутник, клин, називайте це як хочете. Тому я досить от зосереджений на ціновій позначці 85 тисяч. Якщо її дадуть, я буду тут придивлятися до того, чи лонг, чи якщо ціна, скажімо так, не утримується вище 85 тисяч, я буду тоді чекати спуску далі вниз в район 82 тисяч доларів. Ну, 82, 81, 80 тисяч 500. Все. От в такому плані. Тепер дивіться, хочу вам показати ще ethereum. Ethereum на оці всі позитивні новини взагалі не реагує ніяк. В минулому паблік огляді в нас виділялась оця зона як потенційна зона для корекції ethereum, да, після такого стрімкого росту. Чітко ми в неї прийшли і, скажімо так, закріпилися під нею. Особисто мої очікування – це от оцей рівень 2870 і допустимий спуск до верхньої границі ось оцієї всієї консолідації до 2750. От десь отут в цій зоні я буду приглядатися до лонга. Але поки що ethereum, він, ну, занадто слабкіший за, скажімо так, біткоін. Зараз ми подивимося співвідношення ефір-біток, BTC. От, і ви, в принципі, самі все зрозумієте. Накинемо та навіть місячний таймфрейм. От, і ви самі бачите, що ми зараз на рівнях, які були в квітні 2021 року. Наскільки слабкішим є ефір по відношенню до бітка. От як тільки ми побачимо, це ще одна буде така підсказка, да, наприклад, от нехай там з цих рівнів, да, як у нас почне розвертатись співвідношення бітка до ефіра, оце буде ще одним таким вказівником на те, що перевагу свою, ну, наприклад, ви зараз знаходитеся в лонгу по бітку, це для вас буде підказкою, що треба фіксувати лонг по бітку і переливатися, як усі кажуть, да, там криптани переливаємося, переливаємося, да, переливатися в ethereum, бо він тоді буде вигравати, він дасть потенційно більшу дохідність по відношенню до бітка. Ось, оскільки біткоін вже там оновив свій ATH, вже ми там пощупали майже 94 тисячі доларів, а ефір, Як не крути, да, ну давайте візьмемо спотовий, він в мене так намальований, он не розмальований, а спотовий ефір, він, ну, досить далеко ще від свого хая в 4864, навіть там 4100, також ще він дуже далекий, а потенційно він десь плюс-мінус на цьому циклі росту може дістати позначку і 10-12 тисяч доларів за ефір. Тому, звісно, що він такий особисто для мене, для роботи він більш перспективний. І давайте ще з вами глянемо кластерний графік. Да? В принципі, ну, тут картина аналогічна, ж бачите, так само, денний таймфрейм, піджим, да, є рівень 92 тисячі, б'ємося, б'ємося, б'ємося в нього, наче як кожен наступний low вище попереднього, але немає в нас такого, щоб кожен наступний хай був, ну, особливо от в цьому місці, вище попереднього. І з точки зору дельта-кластерного аналізу слід очікувати тесту оцієї от сильної кластерної зони, яка знаходиться в нас в районі 79 890 до 78 890. Ну, плюс-мінус тут вона в розрізі тисячі доларів, 903 долара. Тобто слід очікувати, да, можемо очікувати корекції на 12-13,9% вниз в зону, тут десь, ну, плюс-мінус 80 тисяч, 79 тисяч. Якщо вона нас не утримає, то тоді можемо, ну, скажімо так, дорога на 75 тисяч є у нас відкритою. Це якраз оця свічка Трампа, коли стало зрозуміло, що Трамп уже виграє, да, тут і кластера вгорі, і от звідси постояли, постояли, коли вже офіційно дочекалися, що Трамп виграє, і пішов розгін росту далі. Також що хочу зауважити, що от з 9 листопада якраз на цьому всьому рості у нас кількість відкритих контрактів, да, кількість відкритих позицій, це ф'ючерсний графік Bitcoin USDT, біржа Binance, да, у нас відкритий інтерес скорочувався. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що весь оцей імпульсний ріст на 21,5%, він в більшості своїй був сформований на шорт-сквізі. Горіли шорти і таким чином імпульсно розганялась ціна. І, скажімо так, відкриття нових лонгових позицій майже не супроводжувалось на, скажімо так, оцьому імпульсному рості. В основному він був сформований на виліті із шортів по стопам, по ліквідаціям. Нагадаю, що вихід із шорта, чи це стоп-лосс, чи це ліквідація — це buy market ордери, які якраз таки по ринку розганяють ціну. Ось, <clears throat> тому також тут треба досить бути уважним. І карту ліквідації ще на кінець глянемо. Зараз я її оновлю. За останній місяць, якраз таки це в нас час до виборів, до оголошення переможцем Трампа і вже там тиждень після. Да? Ну і от ми бачимо, що <clears throat> найбільша в нас концентрація ліквідності, от зараз вона знаходиться в районі 93 579 і плавно так до 95 700. Потім, бачите, у нас такий прошарок, да, просто повітря, немає ніякої ліквідності. Ну і наступна ліквідність нас зустрічає вже концентрація на 99 954 і до 103 тисяч. Але якщо ми подивимося вниз, то ви подивіться, будь ласка, яка концентрація, наприклад, очікує нас в районі 66 660. Ще й цифра така 66 660.65 центів. Ну просто неймовірний кластер, і я вам так скажу, що ціна в пустоту ніколи не йде. Це банально невигідно ні біржі, ні маркетмейкеру. Біржі треба, щоб виконувалась велика кількість ордерів, великі проходили, ну, сумарно великий проходив об'єм. Бо біржа живе за рахунок комісії з цього об'єму, а маркетмейкеру треба завжди знаходити контрагента для своїх позицій. Йому не цікаво гнати ціну, щоб знайти якогось Івана, Петра чи Наталку, в яких там по $100 в ордерах, і, ну, які це для нього, це копійчані контрагенти для нього. А йому треба знайти саме діапазони цін, де дуже багато буде всяких ліквідацій, відкладених ордерів, стоп-лосів. Це така пасивна ліквідність, яка просто лежить і чекає, поки її тригернуть. І все. Ось, тому на цьому і засновано, що ніколи ціна не йде в пустоту, вона завжди йде за ліквідністю. Самі бачите, що ліквідності якраз таки більше саме направлено вниз. Ну та ще й після такого стрімкого росту. Знову ж кажу, не забувайте, що корекція на 15-20% для бітка – це норма, це нормально. Це не зламає висхідного тренду абсолютно. Це навпаки зробить цей ринок ще здоровішим. Ось, тому вирішувати, звісно, вам, що робити вам з вашими позиціями. Підсумовуючи, я так скажу, я очікую корекції до 85 тисяч, і якщо 85 тисяч нас не втримують, сміливо можна чекати 75. Коли це буде і скільки це займе часу, я, на жаль, не знаю. Я не бачу майбутнього і машини часу в мене з собою немає.
Ефір і альта, звісно, програють зараз бітку, але коли біток досягне якихось, ну, фантастичних цифр, там 150, 120 тисяч доларів, о, це не якісь там нереальні цифри, вони реальні, просто для всього треба час. Тоді, можливо, вже награвшись бітком, почнеться якась фіксація прибутків, і ці капітали дійсно будуть кудись перетікати. Скоріше за все в ethereum, бо, ну, по відношенню до бітка це number one, number two, і, скажімо так, він досить йому сильно програє в плані співвідношення ефір-біток, я вам показував, і в плані недосягнення ще своїх ATH. Все, друзі, на цьому будемо прощатися. До нових випусків. Було цікаво, ставте лайк. Є у вас якісь свої думки, поділіться, пишіть коментарі. Ну і всім профітів і бережіть себе.